Кажуть, що діти – це майбутнє, і дуже важливо підтримати своє здоров'я для того, щоб мати здорових дітей. Сьогодні поговоримо в контексті чоловічого здоров'я, власне, про чоловічу фертильність. Чи може на неї впливати різні гаджети, чи можуть впливати ці всілякі радіохвилі, які, можливо, якісь випромінювання, чи це міф? От поговоримо, власне, що впливає на чоловічу фертильність і як з цим далі бути. З нами в студії вже є експерт, це Антон Глєбов. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Зазначимо, власне, що це уролог, андролог, а також хірург, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук і член Європейської асоціації урологів. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Розуміємо, що тема не дівчача, і ми вже з вами <laughs> говорили про це за кадром, але багато сьогодні жінок може посприяти тому, щоб чоловіки дбали про своє здоров'я. От я точно про це впевнена, бо чоловіків до лікаря там відправити – це ще та задачка. От. Так чи справді електронні пристрої, смартфони, гаджети, там, комп'ютери, не знаю, можуть впливати на чоловічу фертильність, чи це міф?
Ну, давайте почнемо з іншого питання, що взагалі на сьогоднішній день питання фертильності, воно вкрай актуальне і не обов'язково навіть відкривати якісь доказові наукові статті для того, щоб це зрозуміти, треба просто проїхати своїм містом і подивитись на те, скільки на сьогоднішній день ми маємо клінік, які займаються репродуктологією, які допомагають завагітніти, які фактично вирішують проблему неможливості зачаття фізіологічним шляхом.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто проблема зниження фертильності, проблема безпліддя подружньої пари стає, на жаль, з кожним роком все більш актуальною.
Мгм.
І я досить часто повторюю такий матеріал для своїх пацієнтів, що за останні 30 років Всесвітня організація охорони здоров'я знизила норми для якості чоловічої сперми в 2 рази.
Ого.
Тобто фактично ті якості еякуляту, який був 30 років тому, на сьогоднішній день ми вже не маємо взагалі, не тільки по Україні, але по всьому світу.
Мгм. Ого.
І коли ми кажемо про зниження якості фертильності, це накопичувальний ефект, який ми можемо перераховувати, складові якого можемо перераховувати досить, досить довго і досить важко виокремити якусь основну проблему, яка є таким краєугольним каменем, і при вирішенні якої ми б могли, в принципі, радикально підвищити якість фертильності.
Мгм.
Тобто ми кажемо в цілому і про стресовість, і про темп життя, і про якість сну, і про харчування, і про опромінення. Якщо окремо сказати про опромінення гаджетів і опромінення апаратури, яка нас оточує, то на сьогоднішній день доказова медицина, вона не дає нам матеріали про те, що принаймні ті гаджети, які мають сертифікацію міжнародної стандартизованої організації ISO, да, ці три літери, які ми можемо побачити на сертифікованих товарах, вони не підтверджують негативного впливу на чоловіче здоров'я. Зараз ми кажемо про планшети, про телефони. Звичайно, коли, наприклад, ми починаємо читати досить ретельно, як себе веде мікрохвильовка, чи як себе веде конвекційна плита чи варочна поверхня, да, як звикли ми це називати, то насправді мало хто вчитується, але є обмеження, щоб жінка в стані вагітності не підходила до цієї плити, щоб діти маленькі також не контактували під час включення. Тобто обмеження є, ми їх не дотримуємося, звичайно, але я б не назвав це основний негативний вплив на наше життя. А гаджети, скоріш за все, впливають негативно на фертильність чоловіка і на чоловіче здоров'я не стільки, не тільки своїм опроміненням, а скільки впливом, який пов'язаний з активністю, з використанням саме цього пристрою. Це зниження рухливості, це вимушена сидяча чи, можливо, навіть лежача поза, це використання гаджетів в вечірні часи і активізація роботи нашої центральної нервової системи за рахунок того, що ми переглядаємо яскраві якісь відеоролики. Це порушує процес приготування нашого організму до сну, і це впливає на глибоку фазу сну, в процесі якої якраз виробляються наші основні, в тому числі і статеві гормони, які необхідні і для фертильності, і в цілому для здоров'я чоловіка.
Дякуємо. Справді дуже так чітко по поличках ви взагалі пояснили от саме вплив гаджетів. Це не тільки там радіопромінення, як ми там звикли таки думати, і це така певна омана, що тільки заради цього. Але ні, це і спосіб життя і так далі. Ось, власне, якщо поговорити ще трішечки про ту тему, яку ви зачепили, що це один тільки із факторів, які впливають на репродуктивне здоров'я чоловіка, так? Якщо зачепити ще кілька факторів, ось, власне, зараз в нас війна, був ковід до цього часу, була вакцина і так далі. Чи впливає також і цей аспект на здоров'я?
Так, звичайно, давайте почнемо з ковіду. Він був раніше повномасштабного вторгнення, і я вам скажу, що в колах медичних тільки по початку ковіду ми навіть, ну, якщо можна так сказати, жартома відносилися до тих думок, що ковід негативно впливає на чоловіче здоров'я, на потенцію, на фертильність також. І ми казали, так, він навіть і там, ну, з посмішкою. Але коли вже ми почали отримувати результати міжнародних досліджень, коли ми почали відстежувати результати впливу ковіду на чоловіче статеве здоров'я, нам було вже не до сміху, ми розуміли, що насправді це захворювання досить сильно вражає чоловічу саме статеву систему і чоловічі статеві гормони. І було доведено, що саме в чоловіків в результаті ковіду дуже знижується рівень гормону тестостерону після перенесення цього захворювання. І, можливо, також з цим можна пов'язати цей стан апатії, депресії, який відчувався після перенесеного захворювання. І що саме цікаво, чим вищий рівень тестостерону у чоловіка був перед початком ковіду, тим менше вірогідності якихось життєво небезпечних ускладнень можна було зустріти впродовж самого захворювання. І навпаки, якщо чоловік ходив в ковід з низьким рівнем тестостерону, то вірогідність важкого перебігу захворювання була досить висока. Тому чоловіче здоров'я, основний чоловічий гормон тестостерон, він важливий як для максимально безпечного перебігу чи максимально з низьким рівнем ускладнень перебігу коронавірусу, так і він вкрай необхідний для швидкого відновлення після даного захворювання. І воно впливає на фертильність і впливає на вироблення сперматозоїдів, тому що якраз продукція тестостерону, вона безпосередньо пов'язана в яєчках з продукцією сперматозоїдів, які необхідні для зачаття. Тому ковід впливає негативно на чоловіче здоров'я, звичайно. І на сьогоднішній день в лапках допомагає цій проблемі повномасштабне вторгнення, війна, тому що тривалий стрес для чоловічого здоров'я вкрай негативний і вкрай деструктивний. І в цьому випадку ми можемо знову казати про чорно-біле, коли жіноча фізіологія, вона не витримує стресу високої інтенсивності, який може, в принципі, переживати чоловічий організм. Але при цьому чоловіча фізіологія не витримує стресу тривалої дії, що може, в принципі, витримати жінка. Тому, коли ми кажемо, що вже третій рік війни, то фактично навіть без якихось екстра сильних емоційних перенавантажень, фактично по своїм пацієнтам ми відмічаємо майже будь-якого чоловіка якраз зниження якості роботи і в чоловічої репродуктивної системи, і взагалі вироблення гормонів. Це впливає не тільки на інтимне життя, не тільки на фертильність, але й на загальне здоров'я, бо чоловічі статеві гормони, вони вкрай важливі, особливо для чоловіків старшого віку, для серцевого кровообігу, для мінералізації кісток, тобто підвищення ризику інсультів, інфарктів, перелому кісток, пошкодження суглобів також пов'язано з гормональним дефіцитом.
Дуже цікаво, що ви це пов'язали. Я ніколи не думала, що це важливо в сумі разом з гормонами також дивитися. Чи впливають шкідливі звички також на чоловічу фертильність, от спосіб життя? Ви зазначили про рухливість, там, в принципі, про здоровий спосіб життя, але от стосовно там алкоголю, паління, чи це також може впливати?
Ну, звичайно, коли ми кажемо, що чоловіча статева система і чоловіче статеве здоров'я – це фактично дзеркало його і генетичного спадку, і його образу життя. І існують дослідження, які показують, що фактично те, як ми живемо і які ми маємо звички, згубні або навпаки позитивні, це майже 80% нашого здоров'я. І не більше, ніж 20% це те, на що може впливати лікар. Це наші рекомендації в плані якихось лікувальних дій, наші ліки, медикаменти. Тобто здоров'я дуже сильно залежить від того, як людина і в якому стані народилася, і як потім підтримує своє життя, і тільки дуже невеликий процент може зробити без активності самого чоловіка, самої людини, може зробити лікар. І в будь-якому разі і шкідливі звички, як вживання алкоголю, тютюнопаління, відсутність регулярних фізичних навантажень, відсутність нормального режиму сна і відпочинку, і праці, це в будь-якому разі буде відображатись негативно на чоловічому статевому здоров'ю. Можливо, за рахунок того, що ми все більше думаємо про роботу, про життя, про темп, а не про якість життя, тому ми маємо зниження в такому глобальному плані також і фертильності, і чоловічого статевого здоров'я.
Також цікавий момент такий, от я думала, згадала декілька таких історій в моєму оточенні, коли жінка не могла завагітніти там довгий час і трішки скоригувала спосіб життя, менше стресу, десь відпочила, і потім вдалося так завагітніти. І от цікаво, чи працює так з чоловічою фертильністю. Тобто, якщо скоригувати от всі ці речі, які ви кажете, які впливають так негативно, за якийсь певний час зрегулювати своє життя, чи все-таки можна покращити свою репродуктивну функцію чоловіку?
Звичайно. Є така рекомендація, вона, звичайно, не протокольна, але всі, хто займається репродуктологією, вони мають її на озброєння. Коли ми бачимо фактично подружню пару в цілому з нормальним результатом обстежень і без якихось грубих відхилень по здоров'ю, але в них не виходить зачати дитину, то першу рекомендацію – це візьміть тривалу відпустку, хоча б на місяць, і поїдьте відпочиньте. І не думайте ні про що, окрім про взаємовідносини між собою вдвох. Не думайте навіть про зачаття. Просто любіть один одного і відпочивайте. І, як не дивно, такі рекомендації досить часто спрацьовують. Саме відсутність цього стресу, навантаження і також відсутність панічної боязні відсутності зачаття, воно допомагає, в принципі, щоб це відбулося фізіологічно, і при цьому стресовість, вона завжди заважає і якості здоров'я, і результату, який, в принципі, прагне подружня пара.
Ще хочу вас запитати про те, наскільки часто треба чоловіку тримати на пульсі це питання своєї фертильності, тобто аналіз, там, здавати там, спермограму чи ще щось, можливо, є інші дослідження, не знаю, але в якому віці, от критично, якщо чоловік планує, наприклад, він хоче мати дітей, вони в сім'ї хочуть, ну, може не зараз, але от чи варто таким чином якось тримати руку на пульсі, там, окей, мені там сьогодні 35, там, чи мені там 30, чи все в мене добре, чи треба якось готувати організм, тобто тримати на пульсі це питання?
Ну, давайте будемо реалістами. В першу чергу треба відверто сказати, що руку на пульсі буде тримати дружина, а не чоловік.
Так, це точно.
І тому, мабуть, ми з вами і розмовляємо про ці аспекти здоров'я. <clears throat> Звичайно, для кожного віку чоловіка, в принципі, важливий свій спеціаліст. І я кажу, що чоловічий лікар має бути від народження. Спочатку це дитячий лікар, який відслідковує можливі спадкові захворювання і ризик появи дитячих проблем зі здоров'ям, які можуть потім в процесі розвитку призвести до серйозних порушень в чоловічому статевому здоров'ї. І в старшому віці це вже дорослий уролог, андролог, який має проводити так званий чекап фактично раз на рік при умові, якщо не виявляються якісь хронічні проблеми чи хронічні захворювання. Якщо вони виявляються, то це має бути 2 рази на рік. І найбільш актуальні періоди року – це весна і осінь, тобто періоди, в які ми маємо найбільш вірогідні епізоди загострення хронічних захворювань. А дослідження вони вкрай прості, фактично це ультразвукове дослідження чоловічих статевих органів, це профіль по крові чоловічих статевих гормонів і, звичайно, якщо планується ну, хоча б найближчі декілька років вагітність, це спермограма, тому що відхилення в спермограмі, якщо ми хочемо фактично поміняти, от сьогодні ми маємо погані результати по спермограмі, і нам треба, щоб від першого до останнього сперматозоїду в порцію еякуляту були нові, то організм на це витратить майже 6, ну не менше 6, 6-8 місяців. Тобто це тривалий процес на те, щоб змінити повністю в всю сперму і досягти результату, можливо, який буде достатній для зачаття. Тобто воно не вирішується впродовж тижня або впродовж місяця, якщо це досить глибокі порушення. І я ж тому і кажу, що якщо пара подружня вже думає про те, що наступного року вони планують зачати дитину, то вже сьогодні, тобто як мінімум за рік, треба цим питанням займатися, тому що при умові наявності якихось захворювань це подекуди досить тривалий процес.
Справді, важливі речі ви зазначили, підкреслили про те, що потрібно і готуватися, і потрібно завжди тримати руку на пульсі. Так, якщо ми підсумуємо нашу тему стосовно ось цього елементу, який впливає, це гаджети, про які ми починали говорити. Ось яку пораду ви можете дати нашим глядачам, чоловікам, які нас дивляться, можливо, жінкам, які їм перекажуть, ось як мінімізувати вплив саме ось сфери гаджетів на репродуктивне здоров'я чоловіка. Ось такі кілька порад, яких варто було б дотримуватись.
Мені завжди дружина каже, що тобі легко давати поради, але важко слідувати самому цим порадам.
Угу.
Тому знову це, мабуть, вдома почую. Треба намагатися не переносити своє життя в гаджет, телефон, в цифровий світ. І якомога все ж таки розуміти, що це інструмент здебільшого для роботи. І якщо у вас є робочий день, то по закінченню робочого дня ви відкладаєте цей гаджет і переноситесь вже в зовнішній світ, де у вас чекає активність заняття спортом, де у вас чекає фізична активність, яка за рахунок циркадних ритмів, за рахунок денних ритмів, коли в нас змінюється темна, світла пора дня, вона допомагає нам підготуватися до нормального і глибокого сну, який вже буде дозволяти нам виробляти і статеві гормони, і підтримати наше чоловіче здоров'я. Тобто, фактично, якщо є змога, якщо дозволяє ваша робота, дозволяє ваш ритм життя мінімізувати життя в смартфоні, життя в вашому гаджеті, то це мінімізує його шкідливий вплив.
Дякуємо вам за поради, за інформацію. Справді було дуже цікаво і корисно дізнатися про ось такі різні аспекти і що на що впливає, як це все взаємопов'язано. Друзі, я впевнена, що для вас була ця тема корисною, і якщо ви дружина, то ви можете передати ось це своєму чоловікові. Нагадаємо, що з нами сьогодні Антон Глєбов, це уролог, андролог, хірург, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук. Говорили про репродуктивне здоров'я чоловіка. А ми ще не прощаємося з нашим гостем, тому що будемо мати ще одну розмову. Тож, друзі, не перемикайтеся, далі також буде цікаво, важливо, корисно та медично. Наразі перемикаємося на невеличку паузу, після чого повернемось.